Доброго дня. Мене звати Тарас Томенко, я кінорежисер, я автор картини «Будинок слова. Нескінчений роман». Ви цей фільм могли бачити у Польщі. І я хочу привітати Польське радіо з днем народження. Для України Польське радіо це було наче ковток свіжого повітря. Наче, скажімо, у Львові чи Івано-Франківську можна було просто приймачем піймати хвилі польського радіо і послухати і антенну культуральну, і інші рубрики з культури, і радіо «Двуйку», де крутилася і класна музика, і були огляди культури, і одразу відчувалося, що люди, які слухають польське радіо, вони були більш в темі, вони більш були пов'язані з культурою. І тому я зичу в колективу польського радіо многих літ і радуйте нас далі своїми ефірами. І будемо разом, тримаємо стрій, тому що ворог у нас один. Слава Україні!